У вітчизняних швидкісних потягах покращують рівень обслуговування. З 1 березня пасажирам пропонуватимуть якісні страви та напої за цінами столичного кафе.
У 14 потягах «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс» запрацювало WOG-кафе. Так компанія «WOG Retail» обійшла більше десятка конкурентів і перемогла у тендері, запропонувавши кращу якість та ціну. Відтепер пасажирам швидкісних потягів пропонуватимуть свіжу та різноманітну їжу. В меню два види сніданків, перші страви, гарячі гарніри, салати та десерти. І, звісно, широкий вибір кави.
І я вважаю, що це один з найпотужніших прикладів проєкту вдалої співпраці державної компанії з сучасним українським бізнесом. Ми це робимо виключно для українських споживачів, щоб наблизити нас до Європи, пропонуючи сервіс європейського рівня, їжу європейського рівня і каву європейського рівня.
В компанії гарантують не тільки якість харчів, а й високий рівень сервісу. Його забезпечуватимуть більше 100 працівників кафе. Обслуговувати пасажирів у кожному вагоні буде по 3 стюарти. Один розноситиме замовлення, інші пропонуватимуть послуги біля барної стійки та з візочками у салоні. Комфорт і смак вже оцінили пасажири.
Кафе меня вполне устраивает то, что, допустим, вот я выпил чай, так сказать, не отходя, как говорится, со своего места. Это удобно, приятно и радует, что это так делается.
Очень здорово. WOG сегодня появился в Интерсити, и теперь мои любимые стаканы сопровождают еще и в поездах.
Ми так довго, з серпня місяця прошлого року, вели цю підготовчу роботу в пошуках контрагента і так далі, і так далі. Воно на сьогоднішній день дало свої результати. Тому ми теж задоволені тим, що пасажиру все подобається.
У планах WOG залучити і сучасні технології. Так, в майбутньому пасажири швидкісних потягів зможуть робити попереднє замовлення їжі та напоїв при придбанні квитків або за допомогою мобільного додатку WOG Pride.